Шановне панство, шановна аудиторія, я всіх вітаю. Від цієї миті упродовж найближчих кільканадцяти хвилин говоримо про політику міжнародну, звичайно, з, об'єк... з об'єктивом українським, з вектором українським, але так чи інакше, ви знаєте, ми <laughs> не живемо на острові під назвою Україна, і тому нас, звичайно, цікавить, турбує, і я би так сказав, навіть подекуди тривожить те, що відбувається поза межами нашої держави. Про саміт Великої Сімки сьогодні поговоримо. Співрозмовником в цій темі буде Артем БРОНЖУКОВ, заступник директора аналітичного центру «Політика». Мої вітання, доброго дня.
Добрий день.
Отже, саміт Великої Сімки, Канада. В неділю він розпочався. Ну, фактично можемо говорити, що зараз він в такому розпалі. Мальовнича провінція Альберта, але це лише зовнішні прояви. Якщо говорити про сенсовне наповнення, наповнення, ну то там буде перебувати або вже перебуває ціла низка континентальних лідерів європейських, так само представників інших континентів. Ну тут, я думаю, варто згадати про господаря, прем'єр-міністра Канади Марка Карні, але так само й інші очільники, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єра Японії та Великої Британії Ігішеру Ішіба та Кір Стармер. Це такий їхній дебют буде. Але давайте, окрім е, учасників, теж поговоримо і про порядок денний, тому що я чую е, певні, певну обаву, певну пересторогу, мовляв, події на Близькому Сході, е, обмін вогню між Ізраїлем та Іраном може затьмарити українське питання, ну і тематику українського, або точніше російсько-української війни, війни на цьому саміті. Що скажете про таку ймовірність?
Дійсно, тут не складно з вами погодитись, і є така вірогідність. Історія якраз з операцією Ірану проти проти Ізраїля, вона має декілька рівнів наслідків. І дійсно, якщо ми говоримо про тактичний рівень, для України ця історія виглядає максимально невигідною, тому що, по-перше, змістився фокус уваги, і сьогодні в світі дійсно всі обговорюють Близький Схід. Друга історія, американська адміністрація Білого дому вже заявила, що всі ракети ПАК два і ПАК три до систем Петріот будуть перенаправ-, будуть перенаправлені до Ізраїлю. Це означає, звісно, що їх не отримає Україна, особливо на тлі таких масованих терористичних атак, які Росія останнім часом проводить. Це питання доволі відчутно нас насторожує. Але якщо говорити про рівень стратегічний, то дійсно знищення режим Аятол, той, який є одним з основних російських військових союзників, виглядає для України доволі цікаво зі стратегічної перспективи, тому що, як ми пам'ятаємо, системи «Шахед» передали росіянам іранці, надають іншу зброю, багато говорили про балістику. От, але водночас коло російських союзників, воно не настільки широке, щоб вони не могли дорожити е, режимом в Ірані. Тому цікаво буде е, дивитися, як розвиватимуться події. Що стосується самого джі сім, то дійсно так само непередбачувано на сьогоднішній момент, які будуть результати, тому що для багатьох лідерів така зустріч, вона буде першою.
Плюс якраз на тлі доволі відчутної турбулентності в західному світі, пов'язаної з приходом Дональда Трампа, буде цікаво подивитися, а чи вдасться знайти точки дотику. От враховуючи те, що саміт проходить на полях G сім проходить на території Канади, так само буде цікаво побачити і подивитися риторику Дональда Трампа, який неодноразово закликав і анонсував про те, що це Канада має стати п'ятдесят першим штатом, що дуже не подобається північній цій країні, і для нового прем'єра це буде доволі відчутний виклик, як правильно побудувати стосунки з таким експресивним і непередбачуваним американським лідером.
Ну, до речі, про експресивного лідера є тут теж певні перестороги, те, що я чую, що, мовляв, е, учасники цього саміту, зокрема європейські лідери, от я згадував про Кіра Стармера, в сенсі континентальному європейські, та я згадував Кіра Стармера, згадував теж е, очільника Німеччини, пана Мерца, вони мають десь там ось ці побоювання про те, що е, тематика е, Ізраїлю або обміну вогню між Ізраїлем та Іраном, вона може спровокувати певний конфлікт з американським очільником, з Дональдом Трампом, тому що він дуже в це все заангажований і, ну, фактично не приховує своєї такої прямої підтримки для Беньяміна Нетаньягу і для уряду Ізраїлю. Це дійсно таке потенційне джерело для конфлікту між учасниками НАТО.
Я насправді не думаю, тому що, по-перше, і в стосунках Нетаньяху і Трампа пробігла чорна кішка, і деякі е, кроки стосовно якраз Палестини, стосовно Хамас, з боку Ізраїля вони не сприймаються американською адміністрацією, і неодноразово наголошував там і Рубіо в приватних бесідах, і сам Трамп, що треба е, оцю хватку, з якою Ізраїль взявся за Палестину, треба послаблювати. Але е, якоїсь е, кроків назустріч з боку а, керівництва Ізраїлю не було, тому трошки поохололи ці стосунки. Стосовно операції на рахунок Ірану, тут, мені здається, є певна консолідація з боку всіх держав, і я не думаю, що Стармер тут буде в якомусь контексті винятком. Але тут цікаво говорити більше про український контекст в розрізі Стармера. Давав він інтерв'ю Блумбергу, і в цьому інтерв'ю його спитали, чи готові британці допомагати на землі, що означає власними військами Україні в протистоянні з Росією, ну, згадуючи якраз такі помпезні презентації, які робили в Лондоні, в Парижі Стармер з Макроном, і на що британський прем'єр заявив, ну, якщо там не буде американців, ми не готові. В принципі, це чергове, чергова демонстрація того, що цю кризу дорослішання ні Британія, ні Європейський Союз вони поки що не подолали. І, звісно, знаходяться десь в фарватері зовнішньої політики Сполучених Штатів, які, в свою чергу, напряму кажуть: Європа, ми більше не будемо займатися вашою безпекою. Тепер це виключно ваші проблеми. Але от така невизначеність, така, вибачте, політична імпотентність, вона, в принципі, виглядає для Путіна як запрошення на криваву вечерю.
І вечеряти він буде європейськими містами. І сьогодні це прекрасно розуміють балтійські країни, але їхній голос, ну, скажімо, недостатньо потужно лунає для того, аби переконати західні і більш впливові великі держави починати діяти безпосередньо до рівня тієї загрози, яка сьогодні існує, і закінчувати ці пусті балачки, якими, ну, дійсно ситі не тільки в Україні, а вже і по всьому світу.
Зустріч Трамп-Зеленський. Є неофіційна інформація, це припущення, зокрема, низки західних ЗМІ про те, що до такої зустрічі може дійти на полях цього саміту. По-перше, чи ви вбачаєте, що ця зустріч могла би там евентуально, тобто не факт, що вона відбудеться, але в разі якби, що вона, що вона би могла повпливати на порядок денний? Ну, нас цікавить американський, я думаю, з українським тут все і так ясно.
Вона дійсно може відбутися, і пам'ятаємо, дуже в схожій манері анонсували зустріч в Ватикані між двома лідерами, вона відбулася. Тому я думаю, що подібна історія буде тут, і тут так само треба враховувати контекст, тому що зараз багато західних ЗМІ пишуть про те, що начебто Трамп не буде передавати Україні зброю, і що оця його стратегія про те, що а, зброї не буде, давайте говорити про мир. Ну таке, а, ну, скажімо, пресинг на рахунок України. Звісно, все це виглядає доволі слабкою позицією, і проблемою основною тут є те, що досі за понад там вже сто п'ятдесят днів президентства свого Трамп не зрозумів, що причина продовження активної фази війни, вона знаходиться не в Києві, і проблема далеко не в Україні. Це якраз його слабка позиція мотивує Путіна нарощувати активність і на лінії фронту, але при цьому якраз от критика з боку Трампа європейців, небажання брати за них відповідальність, це і є тригером для Кремля розширювати свої плани і амбіції щодо а, геополітичної ситуації і на Східну Європу. І якраз от те, що ми з вами встигли згадати, Балтійські країни, Польща, вони знаходяться дійсно під великою загрозою, під великим ударом, тому що, як ми бачимо, внутрішніх ресурсів, як мінімум політичних, в них не вистачає для того, аби вибудувати якусь зрозумілу систему безпеки в рамках нової ери і от нової політики, нових загроз. А Штати не хочуть брати на себе відповідальність. Ну і, звісно, Путін це розглядає як можливість проведення такої певної ревізії в світовій геополітиці і повернення собі впливу, який був втрачений внаслідок розвалу Радянського Союзу.
Ем, Канада, я пропоную про неї окремо поговорити, не тому, що це є майданчик або місце зустрічі, а тому, що дійсно останнім часом, я би сказав, останніх навіть кілька місяців ми бачимо таку е, політичну європеїзацію Канади. Поясню, що це тут мається на увазі. Ну, фактично, е, політика Дональда Трампа, яка допроваджує до того, що Канада починає переорієнтовувати, по-перше, е, власний військово-промисловий комплекс в бік європейський, тобто це там відмова від придбання американської техніки, це прямі декларації представників уряду і очільника уряду Канади про те, що Америка більше не є надійним партнером. Ну і ось це таке зближення політичне з е, Європейським Союзом. По-перше, чи цей трек збережеться і чи може е, зустріч в на полях, точніше, Великої Сімки, там де буде Дональд Трамп, якось змінити цей е, трек в протилежний бік?
Я, якщо чесно, я не думаю, тому що, в принципі, доволі послідовною, вона є не дуже правильною, але доволі послідовною є політика Сполучених Штатів, яка спрямована якраз на ізоляцію США від західного світу, від своїх політ-, від своїх союзників. І ми дуже так очевидно бачимо лінію щодо виходу з цього статусу світового поліцейського. І America First, те, що зараз пропагує Трамп, вона якраз пов'язана з усіма цими речами. Я думаю, що в якійсь мірі а, збережуться контакти в контексті військової промисловості між Сполученими Штатами і Канадою, але так само цей вектор на зближення з Європою, він для а, самої Канади виглядає, ну, на сьогоднішній момент більш перспективним, але так само впирається в інше, в проблеми якраз відсутності суб'єктності у самої Європи а, і потуги і від Стармера, і від Макрона, і від інших лідерів все ж таки зберегти статус-кво з американською підтримкою. Тут важливо буде і цікаво буде почути голос Мерца, на якого сьогодні покладають багато надій як на нового лідера в Європі, як такого а, певного опонента Трампа, який міг би зібрати і, і акумулювати навколо себе ті держави, які на сьогоднішній момент знаходяться в певній прострації, в пов'язаній з нерозумінням того, а яким чином буде виглядати колективна безпека для європейських держав. От якраз німецький лідер в цьому контексті має себе проявити, і джі сім виглядає як найбільш підходящий для цього майданчик.
Ну, але з того, що я почув, тут, повертаючись до мого питання, виходить так, що попри місце проведення карти роздає Дональд Трамп, а не Марк Карні, тобто прем'єр, не прем'єр Канади.
Ну, тут так само нічого немає дивного, враховуючи цю політику, направлену на, ну, умиротворення, скажімо так, жартома Трампа і повернення його до більш консервативної американської політики. Тому дійсно, навіть попри потуги Трампа себе залишити без статусу головної держави західного світу, все ж таки по інерції європейці, ті самі канадійці, вони намагаються Трампа садити за стіл переговорів і десь підкоригувати його бачення і розвиток майбутнього.
Я вам дякую за такий бліц-аналіз. Ми фактично в, в часі дванадцяти, там понад дванадцяти хвилин встигли проаналізувати, по-перше, те, що зараз вже сталося на полях Великої Сімки, але, очевидно, головні заяви, головні зустрічі, вони будуть відбуватися упродовж, певно, найближчого часу, сьогоднішнього дня, зокрема. Тому до цієї теми неодноразово ще повернемося. Нагадаю, Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», з нами щойно наживо. Ну і побажаємо нашій аудиторії спокійного дня і, звичайно, позитивних новин. Дякую.
Гарного дня, на все добре.